Ну що, а сьогодні ми з вами приготуємо лечо по-закарпатськи. До речі, у нас у сім'ї ця страва використовувалася не просто як щось смачненьке, а й як закрутки на зиму, тому що його можна використовувати до будь-якої страви, погріли й до картопельки, до рису, до будь-чого. Тому поїхали. Морковку нарізаємо напівкільцями і відправляємо її відразу у сковорідку смажитися, тому що вона у нас смажиться найдовше. Поки вона вже смажиться, починаємо чистити нашу цибульку і теж нарізати її півкільцями. Але можна нарізати і кубиком. Я просто люблю, коли цибуля відчувається у цьому лечо. І відправляємо до нашої моркви. Поки все в нас гарнесенько тушкується, ми займемося перчиком. Не забуваємо в процесі тушкування обов'язково додати червону паприку до нашої морковки і цибульки. І відразу кидаємо перець і нарізаний помідор. Додаємо улюблені спеції. Дивіться, якщо помідори пустили замало соку, обов'язково трошки додайте водички, щоб ваша лечо не пригоріла. Помішуємо, варимо ще декілька хвилин до готовності і насолоджуємо. Смачного!